І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Сьогодні Свята Церква пропонує нам Слово Господнє, а саме притчу про господаря, який покликав своїх боржників, щоб вони повернули те, що вони винні йому. І притча ця дуже проста і дуже всім нам є ясна і зрозуміла, де цим господарем є Господь, є сам Бог, а всі інші люди є тими боржниками перед ним. І, як ми бачимо, кожен перед ним завинив різну суму. І от показується, що знайшовши, покликавши одного з цих боржників, який був винен колосальну суму, і так як він не міг повернути, то відповідно господар хотів продати його, продати його сім'ю, продати все його майно і поклавши його ще у в'язницю до того часу, поки він не розрахується з ним. Крайнє таке, знаєте, покарання, але воно є справедливим, адже позичивши, отримавши якісь блага, ми маємо повертати тим, кому ми завинили, у кого ми взяли. І інколи навіть ще більше ми маємо вернути, ніж ми отримали. І тому не дивно тут, що господар вимагає справедливості, людської справедливості, адже по поверненню цього борга. Проте ми бачимо, що ось цей боржник просить милості, просить прощення, просить віддати йому трошки більше часу, щоб він зміг повернути свій борг, хоча він знає, що, очевидно, він не зможе його повернути. І ми бачимо, що господар, знаючи, що він не може вернути борг, він прощає йому, каже: добре, ти є моїм рабом, ти моїм слугою, прощаю тобі цей борг, який би він великим не був. Ми бачимо велику милість його по відношенню до цієї людини. Ми бачимо цю велику якість добросердя, маючи багато, людина багато подає і багато прощає. І ми в наступному бачимо, як його покаяння, кається цей раб, що не може він віддати. Проте ми бачимо у цієї притчі, що вийшовши від господаря, зустрічає він іншого свого товариша, який був винен йому мізерну суму, 100 динарів, як згадується в Євангелії, і просячи, знову ж таки, його вже товариш просить у нього прощення, то він не прощає, не змилосердується, не проявляє любові, але жорстокістю З мнимою справедливістю, щоб той вернув свої борги, кидає його до в'язниці. І ось засмутилися товариші, адже це відбулося в людному місці, все про це узнали, і господар наказує вже по всій суровості з тим, кажучи, чому ж ти не явив милосердя своє до іншого, коли я тобі таку велику милість і милосердя тобі подав? Зрозуміла нам притча, дорогі браті і сестри, і кожен з нас може побачити себе на місці цього боржника, побачити себе перед Богом, якому ми завинили колосальну велику суму, і ми не можемо віддати Богові. Також Бог дав нам перш за все життя, яке ми безцінне, яким ми володіємо і користуємося. Бог дає нам різні блага, які ми маємо. І Бог прощає багато наших провин, які ми звершуємо перед Ним. Дуже гарно святий Іоанн Златоустий розповідає про цю притчу, кажучи, що ми, люди, маємо сором грішити перед іншими, робити якісь злочини, щось осудливе, але ми зовсім не соромимося грішити перед Богом. Тому оця різниця наших провин, нашого боргу, вона між Богом і людиною має дуже велику різницю. І ось вона нас вражає, ця притча, і спонукає нас бути милосердними, вчить нас прощати тим, хто щось нам завинив, хто щось нам зробив. Адже те, що інша людина зробила по відношенню до нас, є мізерно маленьким, недостойним по відношенню того, що ми зробили по відношенню до Бога. І коли Бог милостивий, то і ми маємо бути милостивими до наших братів і сестер, до наших ближніх. Ми це розуміємо розумом, але, на жаль, на практиці, в нашому житті ми далеко стоїмо від цієї притчі. Адже та людина, яка має в серці своєму злобу, ненависть, злобу до іншої людини, яка чимось її скривдила, чимось її образила. І навіть коли вона має право на справедливість людську, перед Богом ми маємо перш за все проявляти несправедливість, але милосердя по відношенню до іншої людини. І таким чином, браті і сестри, ми зможемо стяжати великий дар Божий, дар спасіння, дар назватися справжніми дітьми Божими. Тож бажаю вам, браті і сестри, щоб Цієї неділі і ви сьогодні, можливо, зараз подумки подумали, що хтось, той, хто завинив проти вас, той, на кого ви ображені, той, на кого ви тримаєте негатив, тримаєте якісь навіть непорозуміння і бажаєте, щоб він був наказаний або був покараний. Згадайте сьогоднішні слова Господні, що були слова про милосердя. Згадайте, що Бог нам прощає багато наших гріхів. Згадайте, і ми знайдімо в своїм серці сили пробачити всі провини нашим рідним і близьким. Слава Ісусу Христу!